Забилась раковина. Розкрутив, а тут воно тече. Чому? Чому тече? Тому що, розкрутивши ось цей, бачите, воно тут забилось все і не протікає. І, відповідно, за межі витікає. Тому чистимо і прибираємо цей весь бруд. Почистити бруд можна ось такою старою ручкою. Ось бачите, скільки його тут назбиралось. І воно не дає воді протікати вільно. Потім добре витираємо туалетним папіром, скільки треба, весь бруд, щоб воно було вже чисте. Це теж треба відкрутити, бо тут теж бруд збирається. І прочистити усі прокладки. Отак відкручуємо і чистимо це все теж добре, всі прокладки, щоб вони були теж вільні від бруду. Ось бачите. Ну а як чистити оцей сифон, я показував у ролику, відповідно посилання зверху є. Ось цю деталь теж довелось зняти. Ось вона, яка забруднена, теж її прочистимо. Багато бруду прочистили туалетним папіром, але зараз зачистимо. Бачите, скільки бруду. Ну а тепер збираємо в обратному порядку.
І краще змастити ось таким силіконовим кремом. Силіконовий крем, всі прокладки ось так от змастити обережно.
І краще буде, якщо ви змастите ось прокладки з силіконовим кремом.
Щільно змащуємо всі прокладки кремом, щоб воно плотно сиділо. І тепер з'єднуємо та прикручуємо систему. Все, система з'єднана. І перевіряємо роботу.
Це у нас засув такий. Це у нас пропускає воду, а ось так от набирається вода. Перевіряємо. Ну добре, тече. Так, набирається вода, а так вода тече. Все добре. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пока-пока.